Шановні, кожен наш вчинок в житті має свої наслідки в майбутньому. Отже, уявіть, випадок на вулиці.
Фу, такий бред пишуть в цих газетах.
Це Вадим Олійник!
Руслан, та вони знають.
Як скажеш, Вадим Олійник! Отже, уявіть, випадок на вулиці з Вадимом Олійником, це той, що з Дантесом співав. Згадуємо, гуглимо, дивимось.
Опа! Гаманець! Оце так фартануло. Що? Тисячу доларів?
Забрати гаманець собі чи повернути господарю? З одного боку, краще залишити собі, а з іншого краще не повертати господарю. Тяжкий вибір.
Та що ж я думаю? Я ж Вадим Олійник. Звісно, залишу його собі.
Не роби цього! Вадим, я це ти з майбутнього! Не роби цього!
Що?
Ну?
Оце так мене розбарабанило.
Не роби все, що ти хотів робити. Коротше, діло таке, дивись, ситуація дуже проста. Ти на ці гроші купиш бутерброди, тебе рознесе як мене, і все.
Добре, почекай, почекай. Е, доведи, що ти – це я з майбутнього. Я тобі не вірю.
Easy вообще. Те, що знаю я і ти, ти міряв жіночі плаття.
Давай. Та хто в дитинстві не міряв жіночі плаття?
Вадік, тобі було двадцять п'ять.
Е, все, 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 добре, добре, я вірю. Але як я таким став?
Все дуже просто. Кажу ж тобі, ти все на бутерброди потратив, в тебе почалась оця бутербродна манія, і воно так і несеться, і несеться, і от, от. Так що все, ці гроші треба повернути. Все, я пішов.
Блін, треба повернути гаманець господарю. Може, пошукаю номер телефону.
Не роби цього! Вадик, заставляєш бігати теж. Е...
Вадик, я був в майбутньому. Короче, дело не в деньгах. Ну, це в натурі проблема просто буде така.
Та в сенсі, блін, я так і не спробую батут.
І басейн. Короче, в общем, дивись, ситуація така, що не в деньгах дело, так що можеш залишити їх собі. Ти поняв?
Так, мужички, е, мужички, е, гаманець не, не бачили?
Yes. Ні.
Ні.
Блін, шкода. Слухай, а ти не випадково не це, як його?
Так, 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 так. Я Вадим Олійник.
Та не ти, господи, тебе взагалі ніхто не знає. Е, ти, случайно, не, не Дональд Трамп?
Yes, it is.
Блін, ще й по-англійськи шпекає. Короче, якщо гаманець знайдете, я за куліси.
Yes.
Understand?
In my pocket.
Все, давай, давай, давай.
Короче, все, Вадик, ти поняв, гроші залишай собі. Ну, потрать їх якось так нормально, поняв, ну, щоб мені було що згадати.
Добре, дя...
Все, пока, Вадик.
Алло, кохана, у мене з'явилися зайві гроші. І ми з тобою йдемо в цей супермаркет, про який ти давно мріяла. Та чого одразу вкрав?
Не роби цього. Вадим? Тепер я це ти з майбутнього.
Що? Що за бред? Як я взагалі став жінкою?
Ну там така situation. Ми на ті гроші зробили ліпосакцію, а потім помітили, що прибрали трохи більше, ніж планували.
У мене там не трохи, у мене там нормально.
Короче, не витрачай ці гроші. М?
А, так, я придумав, я взагалі не буду витрачати ці гроші. Краще я інвестую їх в крипту, а, розбагатію і тоді зможу стати ким завгодно.
Не роби цього!
Що?
Вадім, ти змінив майбутнє, і тепер я – це ти.
А, класно, нарешті е, я стану людиною-павуком.
Ти що, придурок? Ти станеш звичайним аніматором.
Аніматором. Вау, класно, в мене з'явиться справжня робота.
Вадім, послухай, чим більше в тебе грошей, тим більша відповідальність. Краще викинь цей гаманець.
Е, добре, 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 Спайдер Вадік.
Ха, не попав.
І що станеться?
Дарма ти це сказав.
Привіт, шкіряний мішок. Я це ти з майбутнього.
Що? Та що це таке? Я не хочу бути пилосмоком. Що це взагалі трапилося?
Твій мозок не здатен це зрозуміти, шматок м'яса.
Та я не хочу бути роботом. Я хочу повернути Дональда Трампа.
Ой, вибачте, я не те мав на увазі. Я про бухляша з першої сцени. Що мені робити?
Я не буду допомагати тобі, придурок, моє майбутнє мене влаштовує. Я працюю прибиральником в будинку у Кані Веста.
Так. Тоді я просто залишу гаманець там, де я його і знайшов. І тоді нічого не буде взагалі змінюватись. Що? Та що це таке? Що? Хто це?
안녕하세요. 김치입니다. 떡볶이입니다.
Та я не...
쌍국 감사합니다.
Та я не розумію тебе. Я не знаю е, корейської.
Вадим, я це ти з минулого.
Чим доведеш?
П'ять.
Все, добре, добре, добре. Е, слухай, друже, ти можеш вивчити корейську в минулому? Е, мені треба для справи.
Добре, братан.
І це, купи собі нормальний одяг, братан.
Дякую, братан. Вивчив.
How are you?
Що ти хотів?
저게 몇이에요?
Котра година?
We are Hawaii.
Четверта двадцять.
김치.
Капуста. Але друге значення дякую.
How
Чекай, ти хіба не я з майбутнього?
어, 아니요. 이게 뭐어요? 우크라이나에서 왔습니다. 김치, 떡볶이, 반찬, 잡채. 감사합니다.
Ні.
Скучив?
Так, Пухляш, я так радий тебе бачити!
Я тут не один. Е, Обмороки, давайте всі сюди. Короче, Вадик, ти там наделав ділов з цим гаманцем, починається вже колапс временний, мультивсесвіти рухнуть зараз. Короче, де гаманець?
Він залишився в мене, але е, в минулому.
Ну, треба позвати його тоді.
Е, братан!
Да, братан?
Шість.
Е, Вадік, поверни гаманець, тому що ти бачиш, мультивсесвіт змінився, він рухне.
Блін, я вже всі гроші потратив.
На що?
На це плаття і курси корейської. Та заспокойтесь!
Hyundai Соната.
Хіба шість Вадимів Олійників не зможуть швидко заробити тисячу доларів?
Шість Вадимів Олійників? Ні.
Так і що нам робити?
Нічого без мене не можете, шматки м'яса. Відкрий контейнер.
Дякую, Робо Вадік, ти нас врятував. Е, мужик!
Що, мужички?
Ми знайшли твій гаманець, на!
Блін, дякую.
Тримай!
Дякую, ви зробили правильний вибір. Блін, дякую велике.
Не роби цього, не віддавай їм гроші.
Та я не збирався, просто пересчитав. Все, дякую, мужички. Все, давайте. Блін, це я такий красивий в майбутньому, а ну йдем розкажеш.
Ти молодець. Но время нам прощаться.
Так а може наостанок ви мені дасте поради з майбутнього?
Значить, дивись, вивчи текст на театральний. Если вдруг колись Дантес предложит тобі чимось помінятися, не соглашайся. Ну і саме головне, Вадик, мораль. Будь-які твої вчинки мають наслідки. Тому перед тим, як щось робити, обов'язково гарно подумай.
Е, це ти про гаманець?
Це про діафільми, ти такий дует завалив. Ми тобі цього ніколи не простим. Все, прощавай!
Фу, сподіваюсь, цього разу ми нічого не змінили.
Команда ОГО «Місто гріхів», Вадим Олійник. Дякуємо.
Ваші оплески.
Да, я хочу, щоб ви поаплодували чуваку, у якого самоіронія просто на вищому рівні. Вадим Олійник.